Дорогі мої друзі, дорогі мої земляки, від щирого серця хочу привітати вас з сьогоднішнім святом День вишиванки. День вишиванки – це свято національної єдності. Щороку в 3-й четвер травня в Україні та світі відзначають День вишиванки. Це не просто модне свято, це день єдності, національної гордості, любові до коренів. Коли вулиці рясніють орнаментами, а люди в будь-якому куточку світу вдягають українську вишиванку, світ бачить, наша культура жива, сильна і незламна. Українська вишиванка не архаїка, а майбутнє. Сьогодні вишиванка переживає нове народження. Молодь, митці, дизайнери поєднують традицію і сучасність, створюючи нові форми, нові сенси, але з глибокою повагою до коріння. Адже той, хто пам'ятає своє минуле, здатен збудувати гідне майбутнє. Українська вишиванка – це молитва, одягнена в нитку. Це генетичний код, який захищає, лікує і надихає. Це ми. Символіка вишиванки – оберіг і знак душі. Орнаменти української вишивки – це не прикраси, а коди світобачення. Дерево життя, зв'язок поколінь, безсмертя роду, зірка, небесний захист, мудрість, вічність, хрест, оберіг від зла, знак балансу і сили, ромб із крапкою, символ родючості, птахи, душа, надія, духовність. Кольори теж мали значення: червоний – любов, кров роду, захист, чорний – земля, пам'ять предків, білий – чистота, світло, синій – небо, гармонія, зелений – життя, весна, розвиток. Хочу прочитати вам вірш, який я написала, коли мені подруга подарувала мою вишиванку. Я не забуваю і в серці тримаю цей подарунок. Мій вірш для вас, вишиванко моя. Ой, Наталку, очі волошкові, Україночко гарна моя, вишивала райдуги нитками, вишиванку, щоб доля була.
Щоб сміхались квіточки рожеві, щоб з весною розквітла душа, дарувало їй небо блакитне для польоту два білих крила. Подаруночок твій я шаную, і до серця квітуча весна. Україно, моя ти співуча, вишиванко, моя дорога.